Котрий рік, потерпаючи від російської агресії, вже не хочеться мати справу з тими, для кого і досі не все так однозначно. Також опускаються руки, коли актор, на якого ще вчора ми дивились в улюбленому фільмі, збирається до Москви, відкрито заявляючи, що війна в Україні – це всього лише якісь там проблеми. Тож у цьому відео давайте згадаємо голлівудських зірок, які підтримують нашу країну, а потім знаменитостей з неоднозначною, а у деяких випадках і радикально протилежною позицією. Актор і режисер Шон Пен став символом солідарності з нашою країною з перших днів повномасштабного вторгнення. Він кілька разів приїжджав у Київ, відвідував прифронтові міста, спілкувався з військовими та переселенцями. Для нього ця війна не локальна історія, а глобальна битва за свободу і демократію, що й було показано в його документальному фільмі «Суперсила». Навесні дві тисячі двадцять другого року улюблена багатьма акторка і режисерка приїхала до Львова і зустрілася з біженцями. Анджеліна Джолі багато років була послом доброї волі ООН, але в Україні її найбільше вразили історії дітей, які постраждали у результаті бойових дій та були змушені залишити свої домівки. Ще одна улюблена багатьма оскароносна акторка Джесіка Чейстен відвідала Київ восени дві тисячі двадцять другого року. У лікарнях вона поспілкувалась із дітьми, які пережили втрату домівок і близьких. Ця зустріч перевернула її життя, бо показала реальну ціну війни, про що вона розповіла на сторінках своїх соцмереж. Актор, режисер та посол доброї волі ООН Бен Стіллер підтримує Україну з перших днів повномасштабного вторгнення та відвідав нашу країну у дві тисячі двадцять другому. Тут, як то кажуть, можна нічого не додавати. Думаю, з новин ви прекрасно пам'ятаєте його візит. Актор і посол доброї волі ЮНІСЕФ Орландо Блум відвідав Київ навесні дві тисячі двадцять третього. Він на власні очі побачив школи, лікарні та дитячі центри, які перетворилися на руїни. Актор наголосив, що війна руйнує дитинство мільйонів дітей, позбавляючи їх спокійного життя, а також заявив, що вражений сміливістю та стійкістю українців, які навіть у найважчих умовах залишаються сильними. Мадонна до України не приїжджала з дві тисячі дванадцятого року, але ж підтримала нас в перші дні повномасштабного вторгнення. Пізніше артистка була помічена з прапором України на концерті в Лондоні та у наряді жовто-блакитних кольорів. Ну а підтримку цієї пари ви і так пам'ятаєте. Міла Куніс, яка народилася у Чернівцях, разом із Ештоном Кучером пожертвувала власні три мільйони доларів та загалом зібрала сорок п'ять мільйонів доларів на допомогу Україні.
Ще одне відоме подружжя Райан Рейнольдс і Блейк Лайвлі виділили один мільйон доларів на підтримку українських біженців. Вони наголосили, що не можна стояти осторонь, коли мільйони людей втратили свої домівки. А ось Леонардо Ді Капріо гучних заяв не робив. Ще в першій половині дві тисячі двадцять другого він без широкого розголосу зробив декілька пожертвувань гуманітарним групам, які підтримували Україну. А у дві тисячі двадцять третьому у своїй сторіс він поділився світлиною, з якої стало зрозуміло, що він підтримав фонд Олени Зеленської. У дві тисячі двадцять другому актор Роберт Де Ніро також висловився про вторгнення Росії до України, виступаючи перед студентами Кембриджського університету. Для нього ця війна – пряма загроза свободі і демократії. Пізніше він неодноразово говорив, що захоплюється мужністю українців і вірить у перемогу. Акторка Емма Томпсон також висловила підтримку Україні, приєднавшись до міжнародних ініціатив на користь постраждалих. Вона підкреслювала, що в такі часи відомі люди повинні використовувати свою платформу або донести правду до тих, хто ще не усвідомив масштаб того, що відбувається насправді. Підтримала Україну і Дженніфер Лопес, зробивши репост міжнародної освітньої та правозахисної організації, щоб усі охочі могли допомогти Україні. Дізнавшись, як це зробити, її позицію тоді розділив і вже колишній на сьогодні чоловік Бен Аффлек. У дві тисячі двадцять третьому акторка Єва Грін закликала світ не забувати про масштабну війну на території України. Відповідне відео опублікувала платформа United двадцять чотири. Вона боялась, що за рік з моменту повномасштабного вторгнення Росії багато хто забуде про те, що відбувається на території нашої країни, адже війна далеко від них. В річницю незламності Джулія Робертс, Морган Фрімен, Мет Деймон, Майкл Кітон, Джек Глісон та ще декілька менш відомих, але не менш талановитих акторів звернулись до українців зі словами підтримки. У зверненні зірки зазначили, що українці – натхнення для всього світу і що вони будуть підтримувати Україну стільки, скільки це буде потрібно. Лєв Швайбер теж був серед цих знаменитостей. Він активно співпрацює з українською платформою United двадцять чотири, допомагаючи збирати кошти на відбудову і медичні потреби. Актор закликав світ не сприймати війну як щось далеке, адже це виклик усьому цивілізованому світу.
Віго Мортенсен, відомий за «Володарем перснів», долучився до звернень на підтримку України. Він завжди відзначався соціально активною позицією і переконаний, що мовчання у такій ситуації означає згоду на зло. Британський актор і письменник Стівен Фрай також відкрито підтримав Україну. Він назвав війну злочином проти людяності і закликав західні країни до рішучих дій. Зірка «Голодних ігор» та багатьох інших фільмів Елізабет Бенкс у цьому році опублікувала на своїй сторінці український прапор і написала, що підтримує Україну. Не обійшлося й без підтримки представників французького кінематографу. Французька акторка Жульєт Бінош звернулася до українців на сорок восьмій церемонії вручення премії «Сезар» із словами підтримки. На відкритті п'ятдесятої церемонії те саме зробила Катрін Деньов у своїй промові, присвятивши церемонію Україні. Підтримала нас і Доллі Партон, яка в Україні, будемо відверті, не дуже популярна. Прямо зі сцени вона заявила, що хоче, щоб усі, хто був присутній на її концерті, відправили свою любов і дали надію братам і сестрам в Україні, за що їй велика подяка. А от нідерландський гурт Within Temptation і солістку Шарон ден Адель в Україні знають вже давно. Вони багато років поспіль підтримують нас, збираючи кошти, записуючи пісні та підіймаючи прапор України на виступах. До речі, гурт цей люблю вже давно, але його назва мені не дається, тож не сильно нападайте на мене у коментарях. Ну і давайте згадаємо трохи про інші гурти. Соліст Imagine Dragons Ден Рейнольдс також один із найвідданіших наших друзів. Він завжди підтримує Україну на концертах, підіймаючи прапор України. А в Угорщині, де йому це заборонили, гурт креативно застосував спецефекти. А замість прапора вони наповнили зал конфеті жовто-блакитного кольору. Лідер гурту ю ту Боно виступав у Києві разом із гуртом у дві тисячі двадцять другому, підтримавши тим самим усіх українців та відкрито демонструючи свою чітку громадську позицію. Німецький рок-гурт Scorpions підтримує Україну з початку повномасштабного вторгнення. У своїй пісні Wind of Change вони замінили рядок про Москву на слова про Україну і неодноразово підіймали жовто-блакитний прапор на концертах. У дві тисячі двадцять п'ятому році гурт «Расмус» виступив на фестивалі «Атлас» у Києві, де всі учасники виразили нам свою підтримку. Також вони зняли документальний фільм про подорож до України та поділились тим, що відчували під час тривог, так само, як і українці, перевіряючи, що і куди летить у додатку.
І знову звернемось до акторів, які нас підтримують, згадуючи події, які відбулись на початку цього року. Дворазова лауреатка премії «Оскар» Гіларі Свенк та актриса телесеріалу «Всі жінки-відьми» Аліса Мілано стала амбасадорками платформи United двадцять чотири. Ну а після зустрічі президента України і президента США наприкінці лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Мілано перепостила низку дописів із критикою зустрічі, підкресливши героїзм української нації. Досить різко прокоментував ті самі події у Білому домі один із найпопулярніших британських акторів Майкл Кейн. Хоча зірка і не був надто багатослівним, він коротко виразив свої емоції кількома словами: «Трампе, заспокойся». Зірка популярних комедій нульових, зокрема «Бар Бридкий койот» та популярного серіалу «Єлоустоун», Пайпер Перабо на сторінках своєї соцмережі коротко написала «Слава Україні!». Ну і, звісно, не можна не згадати найвідоміших письменників, які теж чітко висловили свою позицію. Відомий прихильникам жахів та фантастики, американський письменник Джо Гіл на своїй сторінці теж підтримав Україну після цієї зустрічі двох президентів. Думку автора підтвердив і його батько, король жахів Стівен Кінг, який не залишається осторонь з моменту повномасштабного вторгнення. Неодноразово на підтримку України висловлювалися і британська письменниця і філантропка Джоан Роулінг, а також космонавт та автор мемуарів про польоти у космос Скотт Келлі, який зібрав п'ятсот тисяч доларів для підтримки українців. Варто згадати й актора і губернатора Каліфорнії Арнольда Шварценеггера, хоча його заява була сприйнята неоднозначно. Ще у дві тисячі двадцять другому знаменитість записав звернення до росіян із закликом зупинити війну, але його занадто м'який тон і спроба балансувати між обома сторонами визвала неоднозначні реакції. Та у дві тисячі двадцять третьому актор знявся у кліпі гурту «Калуш Оркестра» та звернувся до українців зі словами підтримки. Про інших зірок, які активно підтримують Україну і яких я не згадала, відео на каналі було раніше. Обов'язково подивіться, там багато цікавих та неочікуваних для багатьох фактів. А ось наступні зірки насправді шокували своїми вчинками. Схоже, для деяких з них не все так однозначно. Актор Педро Паскаль публічно підтримав Україну у дві тисячі двадцять третьому, з'явившись на популярному шоу у костюмі кольорів українського прапору. Потім він підтримав Україну у соцмережах, підтвердивши свою позицію. Але нещодавно знов-таки у своїх соцмережах він опублікував список своїх улюблених книг, перше і друге місце в якому зайняли «Злочин і кара» Достоєвського та «Майстер і Маргарита» Булгакова.
Схожа історія відбулася із Різ Візерспун, яка у дві тисячі двадцять другому підтримала українців, закликаючи всіх робити пожертвування. А у дві тисячі двадцять четвертому її відомий книжковий клуб обрав на читання книгу південнокорейської авторки, яка приїхала до Росії для отримання літературної премії. Уточню, що події, що описані у книзі, відбуваються у Санкт-Петербурзі. Не все так однозначно і для Джареда Лето. У дві тисячі двадцять другому він також висловив підтримку українському народу, назвавши прикладом мужності і стійкості. А ось у дві тисячі двадцять четвертому на концерті у Белграді Джаред вирішив поговорити зі своїми фанатами і з'ясував, що на його концерті присутні росіяни. Тоді він висловив сподівання, що коли закінчаться ці проблеми, він знову вирушить з концертами до Санкт-Петербурга та Москви. А ось британська співачка Адель не робила заяв на підтримку українців, а у дві тисячі двадцять четвертому виступила на концерті в Лас-Вегасі у сукні від російського бренду, ще й детально розрекламувавши його у своїх соцмережах. Моніка Белуччі теж наробила заяв відносно війни в Україні, а у травні дві тисячі двадцять другого з'явилася у фотосесії для видання «Мадам Фігаро» у наряді від російського дизайнера. В тому ж році її старша донька Діва Касель знялася для обкладинки російського «Ель» із підписом на обкладинці, який важко зрозуміти неоднозначно. Щодо акторів Жерара Депардьє та Стівена Сігала, вони вже давно мають російське громадянство та неодноразово висловлювали своє захоплення цією країною. У дві тисячі двадцять третьому Депардьє вкотре зізнався у любові до Росії та назвав війну в Україні нісенітницею. Ну а Сігал і по сьогодні дає коментарі, в яких виправдовує свою другу батьківщину. Так само у любові до Росії зізнався Жан-Клод Ван Дам, хоча у грудні дві тисячі двадцять другого приїжджав до Ужгорода, де лікувався там в одній з клінік. Тоді ж він зустрівся із військовими, двічі прокричавши «Слава Україні!». Шокував у цьому році і режисер Вуді Аллен. Він взяв участь у Московському кінофестивалі, та у своїй промові режисер заявив, що захоплюється російським кіно. А на запитання про можливу співпрацю Аллен відповів, що пропозиції наразі не отримував, але над сценарієм подумав би.
Можна було б ще згадати Роберта Дауні молодшого, та вже не буду приділяти йому багато уваги. Відео про нього і його заяву було на каналі раніше. Я обов'язково залишу вам посилання. Ну а про Джуда Лоу, який зіграв Путіна у драмі Олів'є Асаяса, ви і так, певно, чули. Це вже щось за гранню мого розуміння, тож коментарі з цього приводу я залишу на ваш розсуд. Ну а все ж таки, повертаючись до підтримки України світовими знаменитостями, хотілося б подякувати кожному. Можна було б згадати ще Адама Сендлера, що позував із Тімоті Шаламе у відповідних кольорах і багатьох інших, та станом на сьогодні, думаю, це найзмістовніше відео на цю тему. Бажаю спокійних та приємних вечорів та до зустрічі на каналі Знаменитості та зірки шоу-бізнесу.